Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов черговим прогнозом на п'ятницю, 15 листопада 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти слов'янські міфічні аркани Таро, а епіграф буде з цієї книжечки, яка була видана ще в 92-му році у видавництві «Веселка» і присвячена вона давнім богам слов'ян. Отож сьогодні про Сварога. Сварог був дуже трудолюбивий, завжди зайнятий ділом бог коваль. Довгі віки він навіть не помишляв переймати у рода верховну владу, але сталося це якось само собою. Бачив Сварог із небесної висі, як тяжко люди працюють, щоб роздобувати собі хліб щоденний. Бачив, що їхній труд, їхні старання далеко не завжди винагороджуються так, як це годилося б. І захотілося йому полегшити їхню працю. Отож і послав він людям на землю кліщі та навчив їх своєму ковальському ремеслу. Викувати плуг і як ним орати землю. Хлібороби, які доти дряпали свої нивки дерев'яними мотиками, почали збирати у кілька разів вищі врожаї пшениці та ячменю. І за це Сварогові приносили багаті жертви. А коли на хліборобів українців напали із диких степів кочові племена, Сварог навчив їх, як захиститися від зайд. Він відкрив ковалям таїну кування мечів і броні. Кочівники, озброєні лише палицями та камінням, одержали доброго откоша і довгі віки не потикалися на Україну. Зараз, на жаль, відбувається те саме, що відбувається вже багато віків поспіль, і нам треба не тільки сподіватися на силу наших славетних воїнів, але й на силу дипломатії і на силу наших богів, які сьогодні будуть на цьому магічному столі доповідати нам, чого очікувати від цієї п'ятниці. Що ж стосується 15 числа.
Це не дуже гарний день для людей, які народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А якщо ж ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, сьогодні ваш фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх глядачів, незважаючи на те, коли ви народилися, в кінці цього прогнозу, як зазвичай карта за днем народження, вона це спростує або підтвердить. Знову три карти. Перша карта за знаком зодіака, друга загальна карта дня і третя карта за днем народження. Пропоную вам не напружуватись, якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі Скорпіону, бо саме зараз іде цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Перегорнуте лихо однооке. В класичному таро це карта повішеного або жертви, і в перегорнутому стані це гарний показник того, що сьогодні ви будете отримувати певні дари. Що стосується фізичного стану, він вас не підведе, ніякі хвороби вас не спіткають, якщо ви самі не будете їх провокувати. І окрім цього, сьогодні гарний день для того, щоб допомагати іншим людям, бо повішений, в якому позиції він не випадав, він каже про благодійність. А оскільки ви сьогодні захищені від лиха одного кого, то сам Бог велів комусь допомогти у цей день. Далі представники знаку Стрілець. Велес. Велес в класичному таро – це верховний жрець, ієрофант, папа. Він випав перегорнуто, тож сьогодні вам слід слідкувати за тиском. Тиск може скакати, і якщо ви гіпертонік, ви можете це дуже сильно на собі відчувати. Також це день меланхолії, поганого настрою. Вам треба буде якось самим себе розганяти і пам'ятати, що у цей день не слід поспішати, бо якщо поспішиш, людей насмішиш. Також тут Гермес – це договори. Сьогодні краще їх не укладати, щоб не вляпатися в якусь неприємну історію. Далі представники знаку Козиріг. Цар вогонь в класичному таро – це розбита вежа, і в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні день відновлень. Сьогодні ви нічого не будете втрачати, навпаки, ви сьогодні можете щось збудувати нове, щось витворити. Ви сьогодні захищені від катастроф, захищені від падінь і захищені від якихось ситуацій катастрофічних, які цілком можливі у нашому житті. Не бійтеся війни, не бійтеся повітряних тривог, вони вам сьогодні не зроблять ніякої шкоди.
Ще представники знаку Козеріг 15 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Водолії. Вам випала найвища карта Всесвіту, вона тут називається Ярило, але вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день малих результатів. Сьогодні розраховувати на те, що ви закінчите те, що ви бажали закінчити, у вас цього не вийде. Але якщо ви бажаєте розривати якісь старі, застарілі, непотрібні вам відносини, якщо ви бажаєте відмовитись від якихось дурних звичок, дурних зв'язків, то сьогодні це цілком можливо. Також ви можете отримати результати, але вони будуть досить маленькими. Ще представники знаку Водолій у цю п'ятницю можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Скорпіон. Для риб випала ваша карта. Страшний суд, пробудження мертвих. Ось так вона виглядає у цій колоді, і називається вона Род. І в перегорнутому стані вона каже про те, що родичі ваші сьогодні можуть вам приносити певні занепокоєння. Сьогодні несподіваний день, ви можете зустрічати якихось людей, яких давно вже не бачили, і ці люди будуть вас провокувати сьогодні випити. Якщо ж таке станеться, пам'ятайте, що слід знати свою міру і не напиватися до повного безпам'ятства. Намагайтеся у цей день контролювати себе, щоб не потрапити в якісь неприємні ситуації, бо це ваша енергетика, але вона, на жаль, перегорнута. Далі представники знаку Овен. Вам сьогодні пощастить. Вам випав ваш управник, планета Марс. В класичному таро це карта диявола, ну а тут він називається ось так поважно, як його називали наші предки, дідько. Він випав перегорнута, і це означає, що сьогодні ніяких фатальних ситуацій з вами не станеться, тож можете ризикувати. Ризик в цей день обов'язково принесе вам якісь корисні речі чи якісь гроші. Якщо ви людина авантюристична, намагайтеся сьогодні використовувати цей день, бо у цей день можна навіть перемогти диявола своєю хитрістю. Далі представники знаку Тілець. Лель та Леля, на жаль, перегорнута. В класичному таро це закохані або два шляхи, і в перегорнутому стані ця карта каже про те, що сьогодні день, коли не слід нічого обирати. Сьогодні вибору у вас особливого немає, тому робіть все так, як ви і планували. Будьте максимально чесними перед людьми та перед самими собою. Ну а з коханням, з якимись спокусливими пропозиціями краще відкласти їх на інший день. Намагайтеся у цей день не сваритися зі своїми людьми, яких ви кохаєте. Ще представники знаку Тілець цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва.
Для близнюків Морена перегорнута знову. Подивіться, всі карти випадають перегорнута. І перегорнута Морена каже про те, що у вас сьогодні день не для змін. Будь-які зміни, вони можуть привести лише до гіршого. Пам'ятайте, що сьогодні повінь, повний місяць, а це може дуже сильно впливати на оточуючих людей, які можуть проявляти свої демонічні якісь прихильності. Але вам рекомендація бути незмінними і пам'ятати, що будь-які зміни, вони можливі, але не в цей день. Також ви сьогодні можете забруднити собі свою карму, бо ця карта пов'язана з планетою Сатурн, карта смерті. Вона каже про те, що ви можете сьогодні зробити щось таке, за що потім вам буде дуже соромно. Далі представники знаку Рак. Карта Янгола і знову перегорнутий аркан, і це каже про те, що у вас у цей день немає захисту. Окрім цього, якщо ви бажаєте, щоб у вас щось склалося по ваших справах, зосередьтеся на одній справі і не робіть все одно і одночасно. Пам'ятайте, що сьогодні день, коли ви можете стати об'єктом чиїхось пліток, і ви також будете спровоковані на погані вислови, погані слова, на матюки. Зверніть на це увагу, не робіть цього, бо будь-який ваш матюк, він руйнує ваш енергетичний захист. Ще представники знаку Рак 15 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Леви. Ви перший знак, кому випала карта в прямій позиції, і це доля і недоля. В класичному таро це Justice, справедливість, Феміда, і це дуже гарний показник врівноваженості. Окрім цього, сьогодні гарний день для того, щоб йти у різні установи, у тому числі і в судові, і вирішувати якісь питання. Якщо, звісно, у вас ще буде надійний адвокат, надійний юрист, він тільки додасть вам можливості отримати перемогу. Також це гарний день для жінок, які бажають завагітніти, і це день гармонійний, бо це восьмий аркан. Ще представники знаку Лев цієї п'ятниці можуть зустрітися, щоб поговорити з представником знаку Терези. Для Діви Прия. Прия в класичному таро – це зірка магів, це планета Венера, це краса. І в прямій позиції вона каже про гарні почуття, про гарні стосунки з жінками, якщо ви чоловік, якщо ж ви жінка, це натяк на те, що треба бути красивими, треба бути охайною і розумною, і пам'ятати, що почуття – це дуже тонка річ. Якщо ви не керуєте їми, то вони керують вами.
І нарешті представники знаку Терези. Шиш, нульовий аркан в класичному таро – це карта блазня або крокодила. І в прямій позиції вона натякає на те, що сьогодні день для пустощів гарних. Поганий день для якихось важливих справ. Ви можете зробити якусь помилку, яка буквально може обнулити всі ті дії, які ви робили до цього. Блазень обов'язково зробить з вами якийсь жарт. А от сприймете чи ви його чи ні, це вже залежить від вашого особистого почуття гумору. Ще представники знаку Терези цієї п'ятниці можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. І нарешті загальна карта дня на 15 листопада. Кітоврас в класичному таро – це карта колісниці, вона пов'язана з стрільцем, тож стрільці, будьте обережні у цей день. Вона випала перегорнута, і це означає те, що сьогодні день деградації. Сьогодні чогось мудрого зробити буде дуже важко. Сьогодні день помилок, лише на помилках ви можете чомусь навчитися. Якщо вам треба кудись їхати, то будуть якісь зупинки, якісь важкі просування вперед, якісь гальмування. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось темно-синього кольору. Що стосується самого дня, незважаючи на те, що погані карти випали перегорнуто, багато карт випало перегорнуто, і це каже про те, що день може бути доволі пустий, але нічого страшного хоча б у цей день не буде відбуватися. Якщо бажаєте продуктивно якось попрацювати, краще це робити в ніч на суботу. З півночі до світанку досить непогані години. Що ж стосується дня, день може бути сповнений розчарувань, бо ви будете на щось розраховувати, а воно буде приходити лише якимись дрібними долями, а не цілком. Ну, а я вам ще додам по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, перегорнутий сварог каже про те, що сьогодні день не для починань. Будь-які починання не принесуть вам користі. Ця карта в класичному таро – карта мага, вона пов'язана з сонячною янською чоловічою енергією, тож чоловіки, будьте обережні. І намагайтеся у цей день, незважаючи на свою стать, бути менше егоїстичними. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, перегорнута берегиня – це карта, яка пов'язана з місяцем, а це Інська жіноча енергія, вона випала перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день, коли в стосунках може бути якась тріщина з'явитися. Сьогодні день опозиції, день непорозумінь, дуже поганий день для жінок. У жінок може розболітися голова. Ну і окрім цього, це втрата чогось матеріального, бо берегиня – це планета Земля, яка вас врятовує, і вона буквально під вами хитається. Далі. Люди, що народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Білобог, оце верховна жриця в класичному таро, вона перегорнута, і це каже про те, що сьогодні день не для зустрічей, сьогодні день дезінформації і особливо поганий день для молодих жінок. Будьте обережні, сьогодні зустрічі можуть бути досить агресивними. Ну і пам'ятайте, що у цей день ви можете відверто посваритися з людьми, яких ви кохаєте і поважаєте. І це ще й нумерологічно не ваш день. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Купала в прямій позиції в класичному таро – це карта Сонця. Вона пов'язана з яскравою сонячною енергією, з грошима, з гарними пропозиціями, з гарними справами. Якщо ви будете займатися комерційними справами, ви сьогодні можете заробити великі гроші. Також ця карта пов'язана з дітьми. Якщо вони у вас є, краще провести сьогодні з ними свій вільний час. Ну і в цілому пам'ятайте, що вашу енергію можуть використати енергетичні вампіри. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, чаклун в класичному таро – це карта відлюдника, і в перегорнутій стадії він дає можливості вийти на нові межі. Сьогодні вас ніщо не стримує, сьогодні ви можете навіть зайнятися безпреділом, але за те потім будете відповідати. Все одно відлюдник каже про те, що не слід забувати про таємничість і обережність. Ну і бути все ж таки сміливіше, якщо у вас відкриваються можливості, ви можете порушити будь-які кордони, у тому числі і державні. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що сьогодні нумерологічно ваш день, вам випав Індрик Звір. В класичному таро це карта Колесо фортуни або Сфінкс перегорнутої стадії, вона каже про те, що сьогодні день, коли ви можете програти, тож не ризикуйте. Люди, обставини вам сьогодні не будуть допомагати, бо колесо фортуни крутиться не у ваш бік. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг.
Далі. Якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Перун в класичному таро це імператор і це планета Юпітер, вона дає можливість зайнятися самореалізацією. Сьогодні люди вам допомагають. Якщо ви працюєте в якійсь організації, вас обов'язково якимось чином примітять і у вас є велика ймовірність кар'єрного зростання. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, кіт риба в класичному таро це карта сили або приборканий лев, і в прямій позиції вона надає вам сили. Ви сьогодні можете одужати, ви сьогодні можете потягнути дуже велику працю на собі. Це дуже гарний показник для спортсменів та для військових, бо ця карта пов'язана з певними досягненнями. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Лев. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. І це Чорнобог, це карта сутінок в класичному таро. Вона означає те, що сьогодні ви можете стати жертвою чиєїсь брехні, вас можуть надурити. Тож не дослухайтеся до слів людей, більше дослухайтеся до власної інтуїції і не намічайте якісь важливі справи на цю п'ятницю, бо ця карта має назву місяць, і вона якраз пов'язана з повною фазою місяця, тож сьогодні повний місяць може зіграти з вами злий жарт. Єдине, що вам може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці слов'янські міфічні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.